Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про вас, про дітей, про хлопчиків та дівчаток, які живуть. А в якій країні ви живете? Так, наша країна називається Україна. Україна має свій державний прапор. Золото в долині, угорі блакить, прапор України гордо майорить. Тобто наш прапор має синьо-жовтий колір. Столиця нашої країни – місто Київ. А ще в нашій країні тече велика українська річка під назвою Дніпро. А в якому місті живемо ми з вами? Так, правильно, наше місто називається Запоріжжя. У Запоріжжі також протікає річка Дніпро. В нашому місті є довга центральна вулиця, яка має назву Проспект Соборний. А як називаються люди, які живуть в Україні? Так, українці. Українці мають свій національний одяг. Давайте його розглянемо. Дівчатка можуть носити сорочку вишиванку, спідничку, фартушок, червоні чобітки або черевички, віночок з різнокольорових квітів та червоне намисто. Пропоную одягнути маленьку україночку. Одягаємо сорочку вишиванку, спідницю та фартушок. На ніжки взуємо червоні чобітки та прикрасимо голівку чудовим яскравим віночком, а шию червоним намистом.
Тепер розглянемо одяг українських хлопчиків. Це сорочка-вишиванка, шаровари, червоні чобітки, червоний пояс та шапка. Давайте одягнемо маленького українця. Одягаємо сорочку-вишиванку, чобітки на ніжки, шаровари та підпоясуємо його поясом, а на голову одягаємо шапку. Ось які гарні, нарядні наші маленькі українці. Впевнена, що у кожного з вас є національне вбрання. Зробіть красиву фотографію та надішліть мені. На цьому наше заняття закінчується. Дякую, що були разом зі мною. До нових зустрічей, малята!